У Білій Церкві відбулося відкриття Київського обласного фізкультурно-оздоровчого і спортивно-масового заходу серед ветеранів та учасників бойових дій, які отримали інвалідність.
Цей захід проходить вперше в Київській області. В цьому заході приймають близько п'ятдесяти чоловік ветеранів війни, ветеранів війни, які отримали інвалідність або поранення отримали.
Цей захід для адаптації в цивільне життя для нас, військовослужбовців, для того, щоб залучити чим більшу кількість бійців для заняття спортом, для відновлення власного здоров'я, менталітетного мислення.
Мені дуже приємно, що саме цей захід проходить у Білій Церкві. Захід пер-, перший і такого масштабу. Біла Церква славиться своїми спортивними традиціями. Цей захід, безперечно, є заходом, який має популяризувати спорт, а саме головне, що давати прекрасний приклад для нашої молоді. Тому я вдячний всім ще раз організаторам за можливість, за бажання і за підтримку, і за розвиток спорту. І, хлопці, ще раз вам дуже сильно дякую.